Всім привіт, ми знаходимося на Ukraine Mobile, перший сервер київський. Зараз ми їдемо в мерію. Нам смс мій друг написав, їдемо в мерію, він вже звільнився, напевно, з ЗСУ. Ось. Заїхали ми вже в Київ, зараз вже під'їжджаємо до мерії, він нас чекає. Цікаво, що він хоче через те, що в минулій серії він казав, що його розшукає СБУ. Він, по суті, вже має звільнитись, бо сьогодні в нього суд, значить його розшукують. Не розумію, чому іменно біля мерії, ну ладно. Десь він тут має бути. Ось я його вже тут збоку бачу, він на ниві. Це його нива. Зараз підійдемо, запитаємося, що сталося. Привіт, як в тебе справи? Вже я бачу, звільнився з ЗСУ. Що плануєш робити тут далі? Добрий день, тата, привіт. Чого кликав? Тим більше в таке місце людне. Передав документи людині напротив. Так, а чому ти передав мені ниву? Я буду звалювати з області, так комусь треба ниву передати. Коротше, зам казав, що прийме мене. Так, він прийме, але у нас тут така штука сталася, зам зараз не може прийняти тебе. Ось. Тому не знаю, що тобі треба робити. Ну, не зможемо. В мене поїзд сьогодні. О, ну, якщо в тебе поїзд сьогодні, то ти, я так розумію, з області будеш тікати, так? Так, добре. Зараз ми їдемо в банк, щоб перерахувати гроші мені, тому що він не хоче, щоб ці гроші пропадали. Він просто всі гроші віддасть мені і якусь собі частину залишить і поїде в іншу область просто. З документами, там, з грошми і поїдемо на поїзд. Треба тобі передати гроші, я валю з області. Ну ясно, в принципі, тут немає смислу лишатись через те, що СБУ не зупиниться тебе шукати, так що, в принципі, нормально. Мене вчора чуть не взяли. Ну да, я ж кажу, опасно лишатися тут у нас в області, небезпечно. Через те, що вони працюють, вони просто шукають всюди. Це диво, що ми на них не наткнулися. Вот. Так що зараз їдемо на поїзд тоді. Пацани ваші відстріляли їх. А, тобто вчора був напад. Я почну все з нуля. Ну, понятно, добре, тоді вдачки тобі там в новій області. От, як переїдеш, подзвониш, якщо будеш мати час. А зараз тоді їдемо на поїзд.
А тут гроші в банку, чому пропадати? Жалко, звісно, що нас покидаєш. Сьогодні поїзд, так що до вас я все ж швидко тобі передам. Стоп, що? СМС прийшла, в поїзді вже на мене чекають, треба на паром чекати. Тобто їдемо, значить, на паром. Добре, тоді їдемо на паром. Так, ми вже в дорозі, в принципі. Паром відбуває, як я дізнався, недалеко від нашої бази. Там колись ми їздили на рибалку чи на шашлики. Там є острів за кілометр, і Мартін сам пропливе той кілометр, і там його вже забере паром. Так що їдемо туди. Вот. Жалко, звісно, так би був би хтось в ЗСУ в нас. А так ми самі тепер будемо в ЗСУ, і на рахунок ЗСУ я не знаю, чи я буду переходити через те, що сказали, що там генерал не толковий. Ну, ми подивимося, це ви дізнаєтесь вже десь в 22-й, 23-й серії. Так, ми вже майже приїжджаємо, ми вже в Печерську. От, дрифт такий. Ось десь тут ми тебе висадимо. Дякую велике. Та нема за що, нема за що. Десь тут, і потім кілометр треба буде плисти прям в море, аж туди. Горизонту не видно, звісно, і того острова не видно. Добре тоді, вдачі тобі в новій області. Дякую, що нам помагав, дякую за гроші, дякую за все тобі. От. А в якій годині приїде? Через 20 хвилин, але я попливу. Він приїде на острів, який там за 1 кілометр. Добре, ясно. Давай тоді. Вдачі. До скоро. Ну, не до скорого, ну, надіюсь, ще колись побачимось. Давайте, ну, давай, папа. Все, поплив. Сумує. Ну да, сумно трохи. Але все одно, ну. Зато, а, до речі, Діма, автосалон ми будемо продавати з тобою скоро. Так що в наступних серіях ми будемо, напевно, продавати автосалон, через що він невигідний, або будемо чекати обнови, що там додадуть, ну, щоб прибуток буде більший. Тому що зараз прибуток 30 тисяч, я його ще ділю з Дімою, тобто 15 тисяч я йому віддаю. Так що не дуже вигідно.
Так що ми, напевно, на цьому будемо закінчувати. Всім дякую за перегляд. Чекайте наступну серію завтра в 14:00. Підписуйтеся на мій телеграм-канал, який ви бачите збоку. Вот. І я всім дякую за перегляд. І зараз коментарі з минулого відео. Так, перший коментар. Всіх чекаємо у нас в братві, дружній колектив, цікаві історії та весело проведете час. Всіх чекаємо. Так, це правда. Вот, не знаю, ще скільки ми в братві лишимося, але все одно. Оце так сюжет. Ну, да, сюжет я придумав прикольний. Да, наступне відео трошки буде не співпадати з сюжетом. Так. І дякую вам за 18 підписників. Я буду старатися для вас більше. Заходьте в мій телеграм, там ви зможете ознайомитись з інформацією. Так само задати мені питання по ігрі, я вам постараюся відповісти. Поки що я на всі питання в телеграмі в себе відповідаю. Ну а на цьому у нас все. Зараз ви дещо ще побачите. Я всім дякую за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі, вони попадуть в наступне відео. І цей канал, який ви бачите на екрані, будь ласка, на нього підпишіться, подивіться його. Це канал мого друга, він також тільки розвивається. І всім дякую за перегляд, всім па-па.
Up in the cut, watch me roll up against the wall. The bigger the nigga who come, the bigger the nigga who fall, fall. Blood stains all over the motherfucking wall. It's foaming at his mouth, 'cause I feel him always tearing off. Up in the cut, watch me roll up against the wall. The bigger the nigga who come, the bigger the nigga who fall, fall. Blood stains all over the motherfucking wall. It's foaming at his mouth, 'cause I feel him always tearing off.